Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 8 і тема уроку мат по останній горизонталі. Ось чорний король, і чорний король обмежений своїми пішаками. Тобто восьма горизонталь слабка. І якщо білі зіграють турою на восьму горизонталь, то буде мат. Тура Е8, мат. Тепер восьму горизонталь захищають дві тури. На туру Е8 напали дві білі фігури. І ми можемо її побити. Ферзь Е8 чи тура Е8, в даному випадку немає різниці, чорним буде мат. Тобто, наприклад, жертва ферзя, тура побила, біла тура б'є і буде мат. Інший приклад такого мату – король з краю дошки по вертикалі А. Ось він обмежений своїми пішаками, така схема мату трапляється рідше. Якщо зіграти тура А1, буде мат. Трошки складніший випадок мату. Наприклад, як часто я бачив, початківці помиляються. Ферзь F8 – це ми просто ферзя поставили під бій, це не мат. Побили турою, король побив, білі віддали ферзя і туру за слона, мату немає. Правильний перший хід – це ферзь F7, щоб загнати короля в куток. Король обмежений своїми пішаками. Чорні так і не зіграли пішаком вперед, не зробили віконечко. І далі білі можуть поставити мат. Ферзь F8, жертва ферзя, а далі тура б'є слона і буде мат. Це ми розглянули мат по останній горизонталі. Посилання на вправи я додам в опис до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!